Hei kaikki, olen Марія. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні ми з вами розпочинаємо величезну тему, яка називається Partitiivi. Ви всі її дуже чекали, тож я сподіваюся, що після перегляду цього відео, яке буде наступне, вам стане трохи зрозуміліше, що це таке, з чим воно використовується, як його їдять і так далі. Отже, поїхали. Ось так виглядає наша тема Partitiivi. А сьогодні я буду вам українською мовою розповідати про цей відмінок, це наш перший відмінок з вами, і сподіваюся, що після перегляду вам стане трохи зрозуміліше. Це відео буде поділено на дві частини. Сьогодні ви побачите лише першу частину, тому що якщо вам розповідати абсолютно все про Partitiivi, то це відео буде там на годину. Навіщо воно потрібно? Давайте хоча б частинками засвоїмо деякі матеріали, а потім підемо розбирати далі. Так ось, в першій частині що нас чекає? Нас чекає е, перша тема – це утворення Partitiivi. Ось як тут написано утворення Partitiivi. Е, як він утворюється, як він будується, які закінчення має, коли які використовуються і так далі. А друге, це Partitiivi у привітаннях та побажаннях. Це дуже просто, ми з вами буквально там за пару хвилин це розглянемо. Далі, це Partitiivi з числівниками. Ми з вами поговоримо, коли використовується Partitiivi з числівниками. І далі Partitiivi з дієсловами. Там буде у вас невеличкий список дієслів, після яких використовується Partitiivi, але про це далі. В другій частині відео, яка вийде вже на наступному тижні, ми з вами розглянемо Partitiivi зі словами-речовинами, розглянемо, що взагалі таке слова речовини в фінській мові. Ми познайомимося з конструкцією minulla on або minulla ei ole, я маю або я не маю. Ми з вами поговоримо трошечки про об'єкт, поговоримо про заперечні речення і про процес. І останнє ми з вами поговоримо про Partitiivi з прийменниками та післяіменниками. Це доволі просто. Отже, поїхали. Перше, що ми будемо з вами розглядати, це утворення Partitiivi. Як утворити та побудувати Partitiivi. Перше, що ми маємо сказати, що Partitiivi – це відмінок, який часто ем, можна порівняти з українським знахідним відмінком, який відповідає на питання кого, що. Так само і в фінській мові Partitiivi відповідає на питання ketä – це кого, якщо ми говоримо про людей, і mitä – що, якщо ми говоримо про предмети. Ketä і mitä. Українською мовою це звучить як кого або що. Чому я говорю, що інколи ми можемо порівняти зі знахідним відмінком, тому що часто це не буде співпадати, але в деяких моментах нам це може допомагати. Оце е, співставлення українського знахідного і українського відмінку Partitiivi може вам в деяких випадках допомагати.
Так от, як утворити PARTITIIVI? PARTITIIVI має три закінчення. Це закінчення А або Е, яке буде додаватися до слова, закінчення Та або Т і закінчення Т Т А або Т Т А, тобто подвоєна буква Т. Т. Перше закінчення ми будемо додавати до слова, коли слово закінчується на голосну або буквосполучення І А, Е А або Е Е. Наприклад, тало, тало, А, teatteri, teatteri, А, ikkuna, ikkuna. Зверніть увагу, тут так само діє гармонія голосних, як і у всіх відмінках, тому ми з вами додаємо просто букву А без крапочок, тому що в цих словах крапочок немає. Або Італія закінчується на буквосполучення І А, ми додаємо просто букву А, Італія А. Vaikea закінчується на буквосполучення Е А, буде мати форму vaikea А, vaikea. Інколи ми можемо побачити форму vaikeata, і вони обидві правильні. А далі ми з вами будемо додавати до слова, до слова закінчення та або те, коли слово закінчується на дві голосні або приголосну літеру. Що це значить? Ось, наприклад, на слово пу закінчується на дві голосні букви УУ. Форма PARTITIIVI буде puuta дерева. Harmaa – це сірий, в нас закінчується на дві голосні А, форму PARTITIIVI буде мати harmaata. Тому, так, так би мовити, ми з вами, якщо не додамо ось цю букву та, то у нас виходить три голосних підряд. Пуа, хармаа, ну це дуже важко вимовити, тому ми якось з вами будемо розділювати за допомогою букви Т. Puuta, harmaata. Або, якщо слова закінчуються на приголосну літеру, як слово kaunis – красивий, kaunista – це красивого, puhdas закінчується на С, буде puhdasta, puhdas – це чистий, puhdasta – чистого, puhelin – телефон, puhelinta – телефона. І останнє, ми будемо додавати з вами до слова закінчення Т Т А або Т Т Е, коли слово закінчується на літеру Е. Абсолютно всі слова, які закінчуються на літеру Е, будуть мати форму е, PARTITIIVI з закінченням на Т Т А. Наприклад, huone – кімната, huoneita – це кімнати, osoite – адреса, osoitetta – адреси. Perhe – сім'я, perhettä – сім'ї, koe – екзамен, koetta – екзамена. Ось таким чином, якщо дуже узагальнено говорити, утворюється PARTITIIVI. Давайте так. Ми з вами наступною взагалі нашою темою, яку ви дуже просили, будуть основи слів. Тобто не всі слова в фінській мові прості. Деякі слова відкриваються, якось будуть видозмінюватися, коли ми з вами будемо їх відмінювати в якихось відмінках. Так от, коли ми з вами будемо говорити про основи слів, ми повернемося до утворення PARTITIIVI і подивимося, що з деякими е, словами, з деякими закінченнями PARTITIIVI може мати якусь особливу форму. Тобто будьте до цього готові, що це, про що ми зараз з вами говоримо, це дуже-дуже узагальнено.
Ідемо далі. При використанні PARTITIIVI у слові не відбувається чергування ко, пе, те. Тобто, якщо там є чому чергуватися, то при додаванні закінчення а та або т т а в слові ніякі зміни відбуватися не будуть. І я тут вам написала ура, що е, хоча б десь в якомусь правилі нам щось полегшили, полегшили якесь завдання. Тобто, якщо в нас було слово мекко, це сукня, то сукні буде меккоа, ми просто додаємо закінчення а, але дві ко ні на що не чергуються. Kaupunki – це місто, закінчується на просту голосну і, форма PARTITIIVI буде kaupunkia, де ен ко ні на що не змінюється. Африка – це Африка, Африка А – це форма PARTITIIVI, де буква сполучення ко-ко ні на що не змінюється. Silta – це міст, siltaa – це форма PARTITIIVI, де ел те ні на що не змінюється. Але в нас є займенники minä, sinä і так далі, які мають в формі PARTITIIVI особливу форму. І це треба запам'ятати, завчити, десь записати для того, щоб ви знали, де це все шукати. Форма minä, я, займенник minä, в PARTITIIVI має форму minua, мене. Або в дужках я тут написала вам варіант на puhekieli розмовною мовою, де minua скорочується до mua. Sinä в PARTITIIVI має форму sinua, тебе, або sua – це форма PARTITIIVI puhekieli, розмовної мови. Hän, він або вона, в PARTITIIVI має форму häntä, або розмовну мову sitä, тому що в розмовній мові всі неживі предмети. Me має форму meitä, ми, нас. В, в розмовній мові має таку саму форму, нічого там не змінюється. Te, teitä і в розмовній мові так само, така сама форма ви, вас. І he, вони має форму heitä, в розмовній мові має форму niitä, знову ж таки, тому що всі неживі предмети. Ну і ми підійшли з вами до найцікавішого. Якщо ми з вами вже більш-менш розібралися, як утворювати PARTITIIVI, що до нього додавати, яким чином, то зараз ми познайомимося, коли використовувати цей відмінок. І так, випадки використання PARTITIIVI. Перший випадок використання – це PARTITIIVI використовується у побажаннях та привітаннях. Ви постійно його використовуєте, коли бажаєте доброго ранку, доброго вечора, доброго дня і так далі, ви постійно це кажете. Наприклад, Hyvää päivää, доброго дня, ви використовуєте PARTITIIVI, кажучи hyvää päivää. Ви не кажете добрий день, ви кажете доброго дня, hyvää päivää. Або hyvää joulua, щасливого або гарного Різдва. Знову відмінюєте PARTITIIVI. Бажаєте. Або tervetuloa, ласкаво просимо, додаєте букву А PARTITIIVI в побажанні, ласкаво просимо.
Або hyvää syntymäpäivää – з днем народження. Бажаєте хорошого дня народження, використовуйте знову ж таки PARTITIIVI. Paljon onnea – багато щастя, якщо дослівно перекладати, так фіни вітають з будь-яким, напевно, з будь-яким святом. Paljon щастя. Hyvää syntymäpäivää – з днем народження, paljon onnea – багато щастя. Або hyvää ruokahalua – смачного, знову ж таки, додаємо PARTITIIVI. Hyvää ruokahalua. Тут немає що запам'ятовувати, просто знайте, що використ... PARTITIIVI використовується в побажаннях та привітаннях. Йдемо далі. Другий випадок використання. З числівниками PARTITIIVI використовується з числівниками, які більше одного, або зі словами, які позначають кількість. В принципі, ми це зможемо з вами ем, спів, співвнести. В принципі, ми можемо це з вами якось порівняти з українською мовою. Наприклад, yksi talo – це один будинок, але kahdeksan taloa – це вісім будинків. Так само змінюється і українською мовою. Е, yksi puhelin – це один телефон, але потім наступне слово змінюється, коли ми додаємо числівник. Kolme puhelinta – три телефони. Або yksi huone – це одна кімната, viisi huonetta – це п'ять кімнат. Зверніть увагу, що слово talo має форму в PARTITIIVI taloa, тому що закінчується на одну голосну о. Слово puhelin – телефон в PARTITIIVI має форму puhelinta, тому що закінчується на приголосну «н». Слово huone в PARTITIIVI має форму huonetta, тому що це слово закінчується на голосну «е». Наприклад, minulla on yksi puhelin, mutta kolme tietokonetta. У мене є один телефон. В цьому випадку телефон ми не відмінюємо, тому що в нас є е, цифра один. Але три комп'ютера, і тут ми використовуємо PARTITIIVI, тому що в нас є цифра три. Або minä luen kaksi kirjaa. Я читаю дві книжки. Ми не кажемо, я читаю дві книжки, ми кажемо, я читаю дві книжки. Тому що в нас є числівник а, е, два. Тому ми використовуємо тут PARTITIIVI. Запам'ятайте, цифри більше, аніж один, ви використовуєте завжди PARTITIIVI після цифр. Наприклад, наприклад, сьогодні плюс двадцять три градуси. Tänään on plus kaksikymmentäkolme aste, це градус, astetta градусів.
Далі. Ми з вами використовуємо PARTITIIVI зі словами, які позначають кількість. Що це за, слі... за слова взагалі? Ось у нас є слово monta, багато. Слово monta вимагає після себе PARTITIIVI, однини. Наприклад, minulla on monta ystävää. В мене є багато друзів. Ystävää ми відмінюємо в PARTITIIVI. Vähän – небагато або трохи, так само вимагає після себе PARTITIIVI. Hän syö vähän suklaata. Suklaa – це шоколад. Він їсть небагато або трохи шоколаду. Ми шоколад використовуємо в PARTITIIVI, тому що він стоїть після слова vähän, яке позначає кількість. Pari – пару, плюс PARTITIIVI знову використовується, наприклад, Tapaan pari poikaa ja kolme tyttöä. Я зустріну пару хлопців, пару, poikaa в PARTITIIVI, тому що є слово pari. Ja kolme tyttöä і три дівчини, знову дівчина в PARTITIIVI, тому що є в нас цифра три, після якої а, слово tyttö, дівчина, буде стояти в PARTITIIVI. Puoli, половина, так само використовується з PARTITIIVI. Наприклад, ostan puoli kiloa lihaa. Я куплю половину, о пів кілограма, kiloa, lihaa м'яса. І всі ці слова kiloa і lihaa будуть використовуватися в PARTITIIVI. Так само слово, яке позначає кількість nolla або нуль, вимагає після себе PARTITIIVI. Tänään on nolla astetta. Сьогодні нуль градусів. Aste – це градус, закінчується на букву Е, тому ми додаємо закінчення Т Т А. Astetta. Якщо у вас по ходу дії виникають якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, ми це з вами все розберемо, тому що тема непроста. І чим більше ви будете задавати запитань, тим ясніше вам буде ставати. Будь ласка, не соромтеся, я чекаю на ваші запитання. Так, ідемо далі. Третій випадок використання. І, напевно, останній, про який ми з вами сьогодні поговоримо. PARTITIIVI використовується з деякими дієсловами. Тобто деякі дієслова вимагають обов'язково після себе партитиву. Це називається ректіо або керування. Тобто ці дієслова будуть керувати наступними словами, які йдуть після них. Що це за дієслова? Їх насправді безліч, їх дуже багато. А ми з вами розглянемо лише декілька. Наприклад, тут приклад, далі буде список. Наприклад, дієслово etsiä. Я тут трохи замалювала, тому що я зробила помилку. Etsiä – це шукати, вимагає після себе завжди PARTITIIVI. Шукати можна кого або що, завжди. Наприклад, me etsimme äitiä, ми шукаємо маму. Слово мама, äiti, в нас буде в PARTITIIVI, тому що дієслово etsiä завжди обов'язково вимагає після себе PARTITIIVI, як би ви не хотіли. Або дієслово rakastaa, любити, так само вимагає обов'язково після себе відмінку PARTITIIVI. Наприклад, hän rakastaa Hannaa, він любить Ганну.
Ханна в нас стоїть в PARTITIIVI, тому що дієслово rakastaa вимагає цього. Або дієслово pelata – грати в якусь гру, так само вимагає після себе PARTITIIVI обов'язково. Наприклад, illalla hän pelaa jalkapalloa. Ввечері він грає в футбол. Грає в що? Завжди вимагає після себе PARTITIIVI, тому jalkapallo буде закінченням А. Jalkapallo. Далі я наведу вам список дієслів. Їх тут небагато, їх насправді набагато більше, але ви цим списком можете для початку користуватися. Ось цей список виглядає так. Е, невеликий список дієслів, які вимагають після себе PARTITIIVI. Що з цими дієсловами? Дивіться, е, коли ви не впевнені в тому, чи вимагає дієслово в PARTITIIVI, чи не вимагає, ви можете її перевірити. Є такий підручник, який називається Tarkista tästä. Ви можете його знайти в інтернеті, або купити, або замовити і так далі. Там є список е, всіх дієслів, які використовують, які вимагають після себе будь-якого відмінку. Тобто це ціла книжка про керування дієсловами. Е, далі, що ви можете зробити, або шукати це в Гуглі, або звертати увагу, коли ви шукаєте в словничку, якщо там є приклади, звертати, звертати увагу на те, які відмінки йдуть після цих дієслів. Якщо ж ви вчите щось по якомусь підручнику, ходите на курс або вивчаєте самостійно е, фінську мову, я вам рекомендую виписувати ті дієслова, які, які вимагають після себе будь-якого відмінку, але певного відмінку. Наприклад, є дієслова, які вимагають PARTITIIVI, є дієслова, які вимагають закінчення лта, є дієслова, які вимагають після себе, після себе закінчення ста і так далі. Тобто ви можете їх кудись окремо або в зошит собі виписувати, або десь, не знаю, якусь папочку складати, або е, робити якісь, не знаю, там, помітки і так далі. Чому? Тому що е, коли ви швидко щось робите і згадали, що це дієслово, з цим дієсловом щось не так, то вам простіше перевірити в вашому списку, і лише якщо в вашому списку цього дієслова немає, ви вже йдете далі шукати. А якщо у вас вже буде цілий список, як тут, наприклад, дев'ятнадцять дієслів, їх, їх насправді тут небагато. Але і цей список вже може вам допомогти, коли ви вагаєтеся, не знаєте, який відмінок використовувати. Отже, поїхали розбиратися з цими дієсловами. Дієслово auttaa, напевно, саме е, проблемне дієслово. Дієслово auttaa – допомагати. Чому воно проблемне? Тому що в українській мові воно вимагає іншого відмінку. Ми кажемо допомагати кому, а фіни кажуть допомагати кого або що. І це інколи, не інколи, а завжди не співпадає з українським варіантом, і тому часто люди роблять помилки в цьому дієслові. Запам'ятайте один раз і назавжди, що дієслово auttaa допомагати вимагає після себе PARTITIIVI обов'язково. Наприклад, voimmeko auttaa sinua?
Чи можемо ми допомогти sinua тобі? Тобто дієслово auttaa ставить дієслово, ставить слово sinä в PARTITIIVI, sinua вимагає цього. Дієслово ajatella – думати або роздумувати про щось, так само ми кажемо думати про щось, фіни кажуть думати щось, і це треба запам'ятати. Minä ajattelen tätä asiaa. Я думаю про цю річ, про цю справу. Фіни кажуть, я думаю цю річ. Tätä asiaa. Зверніть увагу, що в дієслові ajatella відбувається зворотнє чергування. Тут з'являється додаткова буква Т. Дієслово etsiä, про яке ми тільки що говорили, шукати, me etsimme bussia. Ми шукаємо автобус, кого що. Harrastaa – захоплюватися чимось або мати якесь хобі. Наприклад, hän harrastaa balettia, він захоплюється або займається балетом, balettia. Дієслово häiritä – заважати або турбувати. Наприклад, tämä melu häiritsee minua. Цей шум заважає мені, minua, або турбує мене. Дієслово ajaa – їздити, не їздити, дієслово ajaa перекладається як їздити, це перше його значення, а ще має значення водити якийсь вид транспорту. І в випадку з водити, тобто щось робити, водити з якимось видом транспорту, ви будете використовувати PARTITIIVI. Наприклад, sinä ajat autoa hyvin, ти водиш машину, autoa, hyvin добре. Дієслово juhlia – святкувати так само використовується з PARTITIIVI. Tiina juhlii syntymäpäivää. Тіна святкує день народження. Кого що вона святкує. Дієслово katsoa – роздивлятися, так само вимагає PARTITIIVI. Наприклад, ihmiset katselevat patsasta. Люди роздивляються пам'ятник, patsas – пам'ятник, patsasta – пам'ят... розглядають кого що пам'ятник. Katsoa – дивитися, е, наприклад, me katsomme televisiota. Ми дивимося телевізор кого що. Kuunnella – слухати, е, наприклад, poika kuuntelee radiota. Kuunnella знову дієслово третьої групи, яке має зворотнє чергування, у вас ен ен буде чергуватися на ен те при відмінюванні. Дієслово miettiä – це думати або розмірковувати про щось. Ми кажемо про щось, фіни кажуть щось. Наприклад, mietin asiaa koko päivän. Я думаю про цю справу або про цю річ весь день. Не про, а фіни кажуть, е, я думаю цю річ або цю справу весь день. Odottaa – чекати, так само вимагає PARTITIIVI. Äiti odottaa tytärtä. Мама чекає на дочку, tytär – це дочка, tytärtä – на дочку. Кого що, чекає, кого що.
Pelata – боятися, е, ой, pelata, вибачте, грати в якусь гру. Pojat pelaavat jääkiekkoa. Хлопці грають в хокей, jääkiekkoa. Далі pelätä, ось це вже боятися з крапочками. І в цьому дієслові відбувається зворотнє чергування, виникає буква Ко, minä pelkään, я боюся, pimeää, темноти, темряви. Тому використовуйте темряву в PARTITIIVI. Дієслово puhua – говорити, якщо йде мова про якусь, якщо ви говорите про якусь мову. Я говорю якоюсь мовою. Наприклад, hän puhuu englantia ja suomea. Він говорить англійською і фінською. Якщо ми говоримо про щось, це буде інший відмінок. З цим ми поговоримо, про це поговоримо трохи пізніше. Rakastaa – любити, так само вимагає після себе PARTITIIVI. Minä rakastan sinua, я люблю тебе, не ти, а тебе, sinua. Soittaa – грати, в значенні грати на якомусь музичному інструменті, тому що дієслово soittaa ще має значення дзвонити комусь, телефонувати. Пекка soittaa kitaraa, Педро грає не, не гітару, Пекка, вибачте, Пекка грає kitaraa, гітару, ми кажемо на гітарі. Suunnitella – планувати, планувати щось, так само вимагає після себе PARTITIIVI, наприклад, me suunnittelemme kesälomaa. Ми плануємо літню відпустку. Знову в дієслові suunnitella відбувається зворотнє чергування. Одна Т чергується на дві Т. Зверніть увагу. І дієслово vihata – це ненавидіти. Наприклад, minä vihaan talvea. Я ненавиджу зиму. Тут лише невеличкий список цих дієслів. Ви можете познайомитися з цим списком будь-де, можете погуглити, подивитися в підручниках і так далі. Тут вам так, як це сказати, для розміночки. Ми з вами тільки починаємо вчити PARTITIIVI, тому я думаю, цього списку вам буде достатньо. І так, я думаю, що ви будете трохи шоковані, коли побачите цей список, але все розберемо. Отже, на сьогодні це все. Ми з вами розібрали першу частину цього відео. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть, я вас дуже прошу. Пишіть, тому що це надзвичайно важлива тема. Якщо ви її зрозумієте, вам буде набагато-набагато простіше вчити фінську мову і взагалі усвідомлювати, що в цій фінській мові відбувається. Е, я вам дякую за перегляд. Чекаю вас в наступних відео на наступному тижні. У вас є е, тиждень на, на те, щоб розібратися з цією частиною, щоб вивчити, як утворюються е, PARTITIIVI і так далі, і задавати свої запитання. Kiitos ja nähdään pian. Moikka! Moi moi! Дякую і побачимось скоро. Бувайте!